Всі наші працівники і волонтери – це люди, які проживали в місті Пологи, який наразі, на жаль, окупований. Виїхали до міста Запоріжжя. Розпочали ми свою діяльність у квітні дві тисячі двадцять другого року. Кількість наборів вже сягнула більше ніж двісті шістдесят тисяч, це більше ніж три цілих шість десятих тисяч тонн продукції, які ми роздали людям. Також ми активно допомагали людям, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Більше ніж п'ятнадцять тисяч тонн води ми доставили людям.
Треба, знаєте, бачити їхні очі, коли ми їм привозимо гуманітарну допомогу, як вони нам дякують за те, що ми їм привезли, що вони, що ми про них не забуваємо в тих прифронтових населених пунктах.
Допомагаємо всім чим завгодно. Віримо в перемогу, в повернення додому.
Я вважаю, що всі ті, хто виїхали з окупованої території, одне з найскладніших – це знайти в собі внутрішню знов енергію, пройти цей шлях знову. І це справді надскладна задача і надвеликий подвиг. Я бачу, яке навантаження є і на вас, і на колектив. Це велика справа, яку ви робите. Ще раз дякую колективу, дякую, що разом боремося за нашу перемогу. Слава Україні!